Доброго дня, дорога церква. Я з вами поділюсь зараз дуже важливим словом. Головне мені засікти час. 12:00. <laughs> Так, значить, почнемо ми з місця Писання. 1 Коринфянам, 4 розділ, з 1 по 5 вірш. Нехай кожен нас так уважає, якби служителів Христових і доморядників Божих таємниць. А що ще шукається в доморядниках, щоб кожен був знайдений вірним? А для мене то найменше, щоб судили мене ви чи суд людський, бо я й сам себе не суджу. Я бо проти себе нічого не знаю, але цим не виправдуюсь. Той же, хто судить мене, то Господь. Тому не судіть передчасно нічого, аж поки не прийде Господь, що й висвітлить таємниці темряви та виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога. Ви знаєте, що мені подобається? Взагалі, коли готуєшся до зібрання, то хочеться прочитати півбіблії <laughs> тут, з кафедри. Тому що, що може бути краще, як Слово Боже, правда? І так багато хочеться всього розказати, але розумієш, що всьому свій час. І ви самі, в принципі, читаєте Біблію, все те бачили. Тому хочеться відмітити деякі речі. Що найперше, це те, що Павло говорить про те, що він найменше своєї уваги приділяє тому, що про нього говорять люди. Тому що він каже, що я і себе сам не суджу, розуміючи, що може дати неправильну оцінку навіть самому собі. І він не думає про те, погано чи добре говорять люди, тому що розуміє, що головна оцінка в його житті – це оцінка Господа, який вимагає єдиного – залишатися вірним своєму служінню, своєму покликанню. Це те, на чому концентрується Павло. Тому що якби він, як служитель, звертав увагу на всіх, хто говорить про нього щось погане, він не мав би часу зробити всю ту роботу, яку він зробив, будучи на землі. І, знаєте, людська думка, вона може будуватися дуже на різних факторах. І це не завжди ті факти, які є насправді. Тому що можуть бути певні упередження в людини, і вона, відповідно до цих упереджень, може судити про вас. І сьогодні хочеться говорити і до тих, хто судить і говорить про інших людей, і до тих, кого судять. Тому зараз не думайте про те, ось він мене засудив, я такий от ображений ним, нехай він слухає і приймає в своє життя. Ви знаєте, кожен з нас, він буває і в тій, і в тій категорії, на жаль.
Але кожен з нас, він є і там, і там. Тому що ми люди гріховні по своїй суті. І хочеться згадати Еклезіаста 7 розділі, 20-22 вірш. Там написано, щоб не слухати, що про тебе говорять, не підслуховуй. Тому що ти почуєш, як раб твій про тебе говорить погане. Правда ж є таке? Краще нам десь не вникати в те, що говорять про нас ті, хто за нами йде. Тому що ти будеш розчарований і розбитий, почувши, що про тебе говорять. Інколи краще закрити свої вуха, тому що написано, що ти й сам судив так само. Ти й сам був в цьому. Кожен з нас має цей гріх. Кожен з нас періодично починає про когось говорити щось погане. І нам потрібно звільнитися від того, що про нас думають, що про нас говорять, і самого себе очищати від цих речей. Намагатися не говорити, знаєте, як Павло каже, не судіть передчасно нічого. Тому що, я думаю, кожен з вас в якісь моменти робив щось і думав, що він робить правильно, і потім, залишаючись на один на один з Духом Святим, Дух Святий підказував, а мотиви твої які були? А дійсно це було добре? І ти розумієш, що ти, здається, робив все добре, але в серці, коли Дух Святий починає щось відкривати, ти розумієш, що да, це моє добре прикривалося іншими речами, тим, щоб мене хтось похвалив, щоб мене замітили, або просто щоб відчувати себе значимим, я це роблю. І коли працює Дух Святий, як каже Павло, да, прийде Господь і висвітлить таємниці темряви, виявить задуми сердець. Тому Павло так обережно говорить про те, що я й про себе не суджу, розуміючи, що він теж з плоті, і він теж інколи може впадати в певні глибинні такі мотиви, яких він не розуміє. Але коли Господнє світло приходить в наше життя, воно викриває нас. Тому ми не повинні судити передчасно. Обов'язково треба послухати людину. Не приймати просто чиюсь думку про людину. Тому що хтось може думати ось так, а ти поговориш з людиною і розумієш, та ні, тут все зовсім по-іншому. І ми часто можемо заквасити один одного цей осуд, не маючи навіть цього бажання всередині. Просто піддавшись, знаєте, загалу якомусь. Там поговорили, там поговорили, і все. І людина вже у вас знаходиться під таким <laughs> темрявою, тому що ви вже не можете дивитися в світлі на неї. І хочеться прочитати також Римлянам 14:4.
Там написано: «Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його». І ви знаєте, інколи ми можемо судити духовність один одного або очікувати один від одного там, певного рівня духовності. Але, розумієте, ми тут в цьому посланні взагалі пишеться про те, що для когось їжа – це норма, для когось є якась спокуса, спотикання, для того це норма, для тебе ні. І так само є в церкві. Кожен рухається по відкриттю, як Господь відкрив йому. І ти не можеш судити, не знаючи те, що проходить людина з Господом. Тому що, можливо, для тебе, знаєте, я от скажу на прикладі, для мене слухати музику нехристиянську – це не є норма. Для когось це норма, і кожен в своєму прав. Але коли я буду на весіллі і буде грати музика християнська, це нормально. Буде грати звичайна музика, я теж буду зі всіма радіти. А є люди, для яких навіть на весіллі музика не християнська, це вже заборона. В кожного своя міра відкриття, своя міра віри. І кожен прав рухатися в тому, що Бог йому відкриває. Тому що для мене важливо те, чим я наповнююся. Я на сцені, я прославитель, я веду людей в присутність Божу. Те, що дозволяється комусь, не дозволяється мені сьогодні. Те, що дозволяється мені, може не дозволятися пастору, тому що в нього вищий рівень і вищі вимоги і свої відносини з Господом. Він рухається так, я рухаюсь так. Кожен з вас рухається так, як він іде за Богом, як Бог кожного веде і направляє, як він відкриває. Тому ми не вправі один одного судити. Ми можемо любити, але не судити. Ми можемо приймати, але не судити. І так важливо радіти один за одного, а не говорити погане, а не додумувати, що ага, а мотив то такий. Ти не знаєш мотиви серця. Ти не знаєш те, що проходить людина. Ти не знаєш, яка ціна стоїть сьогодні за тими рішеннями, які людина робить. І, можливо, те маленьке, що ти бачиш і осуджуєш, для людини це крок віри. Це сьогодні просто подвиг якийсь. А ти осуджуєш і грішиш в своєму серці. А Господь любить цю людину. А Він приймає і каже йому «молодець». А ти в своєму серці осуджуєш і робиш стіни між тобою, між цією людиною і між тобою і Богом.
І в Римлянам 14, 12, 13 ми вчили з групою цей вірш на пам'ять. Знаєте, хороші, хороші речі, дійсно, тому що це те, що нас вбереже. Кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. І інколи спотикання – це не те, що я грішу, а спотикання – це коли людина очікує від тебе прийняття, любові, підтримки, ти починаєш її далі добивати. Або шукати щось таємне, а ти нечесний зі мною. Кожна людина очікує прийняття. Я про це постійно, здається, говорю. <laughs> Кожна людина чекає підтримки. І коли ми цього не даємо як духовні люди, ми можемо бути спотиканням. Ми можемо бути тією останньою каплею, куди людина зі всіх сил зібралася, прийшла в церкву для того, щоб отримати любов, і вона зустрічається з жорстокістю і нерозумінням, і це є остання капля між святістю і гріхом. І можеш бути це саме ти. Тому так важливо нам переглядати свої серця і не давати осуду передчасного. Вислухайте, спочатку нам потрібно вислухати один одного, почути серце, не тільки слова, серце, задати уточнюючі питання. І тоді ти зрозумієш, чому людина так робить. Чому саме такий результат? Можливо, там дійсно треба послужити і допомогти змінити мислення для того, щоб людина і по-іншому рухалась. Він по-іншому не вміє, чи вона. І ти можеш допомогти. А якщо ні, то осудити і добити. І, знаєте, ми маємо пам'ятати, що біля нас багато слабких християн. Не таких, яких ми очікуємо бачити. І тому варто нам давати це прийняття. І для мене приклад пастор, він хотів би, щоб всі ми бігли, як він. Він дуже хотів би, щоб ми всі віддавались так, як він, всі жертвували. <laughs> Але він дає можливість кожному з нас рухатись так, як ми рухаємося. Розуміючи, що в кожного свій темп, в кожного свої обставини, в кожного своя міра віри, свої відкриття, своя посвята. І за це велика подяка йому, тому що це дуже важко, коли ти вже чогось досягнув, ти розумієш, як добре йти ось так, тому що ти побачиш ці благословіння, але люди цього ще не розуміють, і треба почекати, щоб вони прийшли до цього, щоб вони зрозуміли, щоб вони самі прийняли ці рішення і почали рухатися в повній силі. І, знаєте, він має право багатьох з нас осудити, але він цього не робить, тому що зростає в любові Божій.
І нам дуже всім пощастило, тому що ми в церкві, де дається другий шанс, де у вас вірять, навіть якщо ви робите помилки. Це церква прийняття. Навіть коли вас збудовують, у вас вірять, вас чекають, вас завжди приймають. І це дуже багато для нас. І знаєте, чому важливо нам де переглядати свої серця? Тому що якщо в нас є осуд в наших серцях, то там немає місця для любові. А якщо ми будемо підходити, наприклад, до пожертв, це є акт поклоніння. А написано, що якщо ми поклоняємося або щось даємо, або щось робимо без любові, то це нічого не варте. Тому якщо наші серця наповнені осудом, якщо ми постійно тільки дивимося, хто що неправильно зробив, ми витісняємо любов з свого серця. І тоді всі наші дії, все, що ми робимо, воно не варте нічого перед Богом, тому що серце наше, воно жорстоке. Ми не можемо автоматично перемкнути, знаєте, передачу. Тут я жорстокий, тут я осуджую, а тут я включаю, я люблю Господа, я даю. Нам потрібно ходити в любові, рухатися в цьому. І тоді все, що ми робимо, воно буде пропитано, я не знаю, як це українською пропітка, <laughs> просочено любов'ю. І наше життя, воно буде схоже на життя Ісуса Христа. Тому я кожного з вас підбадьорюю перевіряти свої серця, чи немає там осуду, чи приймаю я інших такими, як вони є, чи готовий я сьогодні любити, віддаватися і жертвувати не тільки фінанси, які ми зараз будемо класти в корзини, а й своє життя, щоб почути, щоб прийняти, щоб стати комусь підтримкою і допомогти відбутися в Христі. Амінь. Давайте ми запустимо корзинки і помолимося про те, щоб Господь допомагав нам бачити своє серце і вчасно реагувати на те, що, можливо, намагається захопити наші серця. Ми, Боже, просимо Тебе, щоб Ти Духом Своїм Святим кожному з нас відкривав таємні мотиви наших сердець. Щоб ми не рухалися, Господь, просто маючи гарну картинку, гарний фасад, а були гнилими всередині. Ми просимо, Боже, висвітлюй таємниці наших сердець. Показуй нам, чи не знаходимось ми на небезпечному шляху, чи не витіснили ми любов своїх сердець, дивлячись на інших.
Дивлячись на те, як всі рухаються, як хто що говорить, хто що говорить про мене, хто що говорить про інших. Ми просимо, Боже, допоможи нам говорити, як Павло. Мене менше всього цікавить те, що думаєте про мене ви. Допоможи нам, Господь, бути чистими перед Тобою, шукати святості перед Тобою, Господь. Насаджувати любов в своє серце, насаджувати прийняття один одного. І щоб все, що ми робимо, воно було, Господь, в любові, воно було по відкриттю, воно було, Господь, під Твоїм благословінням. І ми просимо, Боже, щоб благословіння Твої, вони виливалися в наше життя, у кожну сферу нашого життя. Щоб ми бачили славу Твою, щоб ми бачили результат того, коли ми рухаємося в любові, коли ми рухаємося за Духом Твоїм. Ми будемо бачити, Господь, те, як Ти рухаєшся в нашому житті, як Ти, Господь, укріпляєш нас, як Ти благословляєш, як Ти відкриваєш нові джерела в нашому житті. Дякуємо Тобі, Боже, за Твоє піклування, за те, що Ти помістив нас, Господь, в це місце, для того, щоб ми всі зростали, для того, щоб кожен з нас, він відбувся в Тобі. І ми просимо, Боже, нехай наші серця, вони будуть хорошою, хорошою землею, щоб проростало там Твоє зерно, те слово, яке Ти даєш нам. І ми були плодовитими, ми були тими, хто сіяє на цій землі, тими, кого видно на цій землі. Ми дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо Твоє ім'я. Слава Тобі. Амінь.